П'ять ключових показників, які напряму впливають на виручку у бізнесі. Перший – це заявки з маркетингу, тобто кількість заявок. Наступний – це кількість продажів. Далі йде конверсія із заявок в продажі, тобто може бути на сто заявок десять продажів, а може бути на сто заявок п'ятнадцять продажів, це велика різниця буде. Далі у нас йде середня ціна або середній чек, маржинальність, ну і шостий показник – це ел ті ві, тобто яку кількість покупок зробив один той самий клієнт за певний період часу. І впливаючи на ось ці конкретні показники, можна досягнути результату, збільшити виручку набагато простіше, ніж просто задатись питанням, як можна збільшити виручку. Я займаюся фінансово-управлінським обліком в бізнесі товарів та послуг, і зараз я збираю таку невеличку групу підприємців, з ким ми разом впровадимо фінансово-управлінський облік за два місяці. Це буде сто відсотків практична програма. Ми зробимо пі ен ел або звіт по прибутках та збитках, кешфлоу, баланс, платіжний календар, з нуля побудуємо.